Привіт вам, малята дошкільнята! А пішли нас з вами в подорож до зимового лісу. Ми дізнаємось багато цікавого про рослини, а буде подорожувати разом з зайчиком-біляшиком. Не гаймо часу, пішли. Пригадаємо будову рослин. Кожна рослина має корінь, він знаходиться в землі. Має стебло, має листя, з'являються перші квіточки, а потім з квіточок з'являються плоди. Це надземні частини рослини. Нагадаю вам, що всі рослини поділяються на три групи – дерева, кущі і трав'янисті рослини. У дерев одне міцне, товсте дерев'янисте стебло, називають його стовбур. Від стовбура ростуть гілочки. У кущів є кілька міцних дерев'яних стебел, стовбурів, але вони набагато тонші, ніж у дерева. А у трав'янистих рослин стебла м'які та соковиті. Діти, а чи знали ви, що не всі рослини живуть однаково довго? Одні живуть лише один рік, другі два роки, а деякі живуть п'ятдесят, сто і більше років. Отже, рослини бувають однорічні, дворічні та багаторічні. А чи замислювались ви, як живуть рослини взимку? Розкажу вам. Однорічні трав'янисті рослини навесні і влітку квітнуть, восени жовтіють, засихають і вмирають, залишаючи в ґрунті своє насіння. А навесні з цього насіння знову виростають однорічні нові рослини. Насіння в землі не замерзає, воно знаходиться в стані сну, спокою. А ось у багаторічних трав'янистих рослин надземна частина перед зимою восени засихає, а підземні кореневища, бульби, цибулини зимують в ґрунті, і особливо добре, коли їх вкриває снігом. Чим товщий шар снігу, тим краще рослинам. Вони перезимують в стані спокою сну, а навесні прокинуться і знову будуть квітнути і прикрашати клумби та галявини.
А ось кущі та дерева, готуючись до зими, восени скидають листя. В них потовщується кора на стовбурі та гілках. Це допомагає їм пережити зимовий мороз. А на кінчиках гілочок з'являються маленькі бруньки, вкриті коричневою міцною лускою. Навесні з приходом тепла луска стає світлішою, і з неї з'являється перше молоде листя. Отже, не дивлячись на холоди, кущі й дерева не припиняють свого росту, вони знаходяться в стані сну, спокою, а все одно ростуть, але повільно. А ще серед дерев є завжди зелені дерева, їх називають вічно зеленими. Вони мають назви ялинка, сосна, смерека, піхта, туя. На гілочках цих дерев росте не листя, як у дерев, а тоненькі голочки-хвоїнки, тому ці дерева називаються хвойними. Ці дерева ніколи не залишаються з голими гілками. Хвоїнки непомітно для нас в невеликій кількості опадають, а на їх місці виростають нові голочки. Якщо побачите яскраво-зелені голочки, то знайте, це молоді нові виросли. Так що, малята, дерева бувають листяні і хвойні. Гілочки на деревах взимку від морозу дуже ламкі. Якщо є сніг, то можна його підсипати під стовбур. Так дереву буде тепліше. А зараз назвемо, який ліс. Якщо в лісі ростуть ялинки, то це який ліс? Хвойний. Якщо в лісі ростуть берези, то це який ліс? Березовий. А якщо в лісі ростуть листяні дерева, то це який ліс? Листяний. А якщо ростуть в лісі і ялинки, і листяні дерева, то це який ліс? То це, малята, мішаний ліс. Ну що ж, зайчику-біляшику потрібно повертатись до родини. Він дякує нам за розповідь, а ми дякуємо йому за подорож лісовими стежками. Дякую, малята, що були зі мною і зайчиком. Бувайте!